Друзі, вітаю! Прихисток з вами на зв'язку. Я хочу з вами поділитися, показати вам точніше, дещо гарне. Ой, у нас тут 253 замка. Дивіться, яка краса. Да, тут повно шприців, на жаль, всякого ще сміття. Але разом з тим все це порозгрібається, поприбирається. І знаєте, що тут буде, друзі? Яка концепція? Отак можна буде пройти <laughs> по стежці. Чуєте? Тут, до речі, дикі птахи і гніздяться, і лазять. Отак можна буде пройти по стежці. Йдемо, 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 йдемо по стежці. А тут, отут в цьому місці, буде велике таке місце, дуже гарне. Для чого буде це місце? Щоб можна було тут дерева отак повисаджуватися високі, щоб був затінок. Я перепрошую за мої грязні нігті. Щоб можна було вести лекції, щоб можна було запрошувати цікавих спікерів, які будуть розказувати про охорону природи, про екологію, про тварин, про диких тварин, про домашніх тварин, про птахів. Тут будуть проводитися лекції для школярів, лекції для дорослих людей, лекції з найкращими із найкращих, з українськими волонтерами, з фахівцями, спеціалістами зоозахисної, природоохоронної справи. Я вважаю, що це місце є неймовірним для цього. Хочу бачити його таким, щоб тут було поєднання з природою, щоб тут саме люди могли чути багато цікавої інформації, змінювати свій світогляд, відкривати, розширювати свій світогляд і отримувати іноді навіть безцінні знання. Тому що коли я, наприклад, приймаю участь у якихось або вебінарах, або на форумах, ну, будь-де, то я відчуваю, що <laughs> ось воно ради цих моментів <laughs> ти перелопачуєш багато всякого, вибачте, говна. І це от в такі моменти відчувається життя. Всіх цілую, обнімаю. Прихисток з вами.